Доброго дня, підписчики мого каналу. Ось сьогодні трапилася така нагода, в мене є чуть-чуть часу, а й коза не бігай. А, привезла мені подружка моя до мого Чарліка парувати свою кізочку. А, я, він нічого при них не зробив. І не знаю навіть, чи зараз там щось не вийшло. Але вона так кричить і верещить, що я змушена була все покинути, положила маму, прийшла, сижу тут з ними в літньому доміку. І щоб вона просто не кричала, бо в мене є там сусід, я не знаю, як він зреагує на цей крик. Сьогодні я вам покажу відео про свою багірку, тому що в мене в коментарях мені там задавали запитання, що, що там з багіркою, як там багірка. Я вам скажу, що багірка жива, багірка прооперована. О, три клініки нам відмовили. тринадцятого грудня я вам записувала відео, я його зараз вам сьогодні виставлю, виставлю операцію, як робили багірці, покажу, де. Я вам хочу сказати, що як нас не лякали, але все-таки ми вирішили зробити цю операцію, тому що м- опухоль вскрилася. Опухоль була вскрилась, просто як репнула, як вивернулася. Це були дуже великі муки для неї і для нас, тому що вона гризла цю опухоль, вона і просто їла цю опухоль. Ми були змушені її робити шість разів на день перев'язки і ще й вночі одну перев'язку. Ставили перев'язку з гіпертонічним розчином. Ну, це дев'яти, хто знає, хто не знає, що таке гіпертонічний розчин, це дев'ятипроцентний розчин солі. Ми її постійно міняли, ставили по шість разів на день ці перев'язки, її робили, відколи опухоль вскрилася. Ну, і слава ті Господі, мені допоміг мій брат, дав номер телефону лікаря. Людський лікар, який має клі... працює в медичному центрі, хірург, він приїхав за, з асистентом. І ми робили, хочу сказати, таку опера... цю операцію в таких екстремальних умовах. Саме бомбили, в нас не було світла. Тут в нас теж влучили в нашу інфра... інфраструктуру. І ми, слава Богу, що в нас є генератор. Робили операцію при генераторі з фонариками на лобі. Ну, считайте, як в польових умовах. Але чудо лікаря, він нам зробив цю операцію під місцевим наркозом. Ми тримали багірку, я навіть вже з половини операції асистувала. Він приїхав теж з асистентом. Лікар досвідчений, <laughs> я йому кажу, а ви хоч раз робили якимось собакам операцію? Він каже, я на війні із чотирнадцятого року, був з чотирнадцятого року. Каже, ми оперували і хлопців, і собак ранених. Каже, всіх собак ранених ми не залишали, каже, в біді. Виймали осколки, зшивали рани, зшивали животи собакам, бо собаки теж дуже страждають на війні. Ось перше відео я записала, коли ми їхали із Гайворона. Це ми їздили в Гайворон. Нам теж порекомендували. Лікар теж відмовився, сказав, що багірка помре від крововтрати.
І тоді я записала перше відео, але я його не виставляла. А зараз я вам виставлю відео всі. От і дивіться, що з моєю багіркою було. Ну от, їдемо ми додому. Ось моя багірочка. Ось моя багірочка, ось її опухоль. Відмовили нам в операції. Да, багірка? Да, багір. Відмовили нам знову операції тут. Хоч вже мали робити, подивилися нам на цю опухоль. І сказали, що не можна її зачіпати, тому що ще, тому що проросло воно в кістку. І сказав доктор, що можуть бути за два місяці такі рецидиви, що можуть такі опухолі кинути кругом її по тілу. Не знаю я. Не знаю, да, Багір? Багір? Багіра? Що будемо робити, Багір? Десь, дивись до мене. Багіра, на. Багір. Не знаю, що ми будемо вже робити. Кого ми будемо шукати. Ну, я все рівно, ну, наче я і згодна, щоб не робити. Він сказав, що через два місяці кинуть. Можуть такі опухолі по всьому тілу кинути. Я і так боюся. І думаю, щоб знайти, зробити їй хімію, а потім може вже щось робити. Ну, це треба їхати в Київ, це від нас триста п'ятдесят кілометрів. Багір. Ну, Багір, ну, Багір. Ну да, моя девочка. Моя девочка, умничка. Моя умничка. Стали коло магазину, вона, <laughs> вона хоч нагавкається. То, що ми там, де ми живемо, то ні, ні машин, ні людей. А тут вона на все гавкає. Її путешествие, да, Багір? Я вже взяла пельонки сьогодні, взяла все. Думала, що ми все-таки зробимо операцію. Врач попробував, прям підійшов в машині, попробував, навіть не брав її туди в операційну. Ай. Сказав, що опухоль проросла в кістку, що потрібно багато там зачищати, і не факт, що він там зачистить. Я сказав, що і ще одне, там світла немає, там, звичайно, дуже холодно. Ну, ось такі справи.
Зараз я вам скину відео до операції, не відео, а фотографії е, опухолі до операції, після операції зразу. І зараз скину, е, яка вона зараз, багірка.
Це літні фотографії. Це ще така багірка наша була красива влітку. Вона тут була щаслива, ще й весела. Це вже перед операцією. Бачите, перед операцією в неї страшна опухоль. Ось шрам після операції. Це вже після видалення опухолі йде через день. А ось теж така нещасна була опера... після операції багірка. В неї були проблеми із кожею, в неї були лисини вже на кожі. А ось відео операції. Ось так ми робили багірці операцію в таких домашніх умовах. Поставили два столи і таким чином робили операцію. Сама опухоль десь важила, ну, грам триста, якщо не більше. А лікар сказав, що опухоль була в капсулі, що видалили її радикально. Я ще платила за біопсію, робили ще ми біопсію, ну про це потім.
Ось моя багірка. Ми їй зробили операцію. Ми зробили їй операцію чотирнадцятого січня. Ось наш шрам. Зараз я вам покажу, увеличу. Ось у нас такий величезний шрам, він вже теж заріс. Він там починається і йде донизу. Кожа наче прийшла в норму. Ось просили показати ще нам багірку. Ось така вона, да? Багірка хорошо ходить, залазить на ліжко, ходить гуляти з мамою і з жінкою. Вона до мене приходить гуляти з мамою. Ну, не знаю я. Побачимо. Побачимо, що буде далі. Тримаємо кулачки, ми радіємо, але не дуже ще. Треба, щоб пройшов час. тринадцятого січня ми їй робили, чотирнадцятого січня ми їй робили операцію, робили людські хірурги. Перед цим ми зверталися в три клініки, там я вам скину відео, як ми їхали з однієї клініки, нам всі сказали, що Багіра в нас вже стара, вже вона своє віджила, любіть її і чекайте, поки вона помре. Ну, ми далі шукали, хто б їй згодився зробити операцію. Нам казали, що вона вмре або від загального наркозу, або від втрати, великої крововтрати. Ну, кажуть, любіть. Ну, одним словом, любіть і чекайте її смерти. Да, каже, да. Я, каже, така старушка, в мене вже трошки морда сива, да? Ну, кожа в неї наладилася, в неї вже нема, вона була як олень. Мабуть, від цієї опухолі в неї почалися з кожею проблеми, були такі діляночки геть вилізшого цього шерсті.
Ай, ну, дала я її вже десь через місяць після операції сімпарику. Таблетки є такі сімпарика, які вони там знищують і деяких гельмінтів, і кожних цих, е- всяких цих і кліщів, і хоч в неї, я думаю, там не було, але сімпарика їй допомогла. Або сімпарика, або вона пішла просто на поправку. Дуже-дуже молимося, боїмося рецидиву, щоб не було в неї рецидиву. Ну, думаємо, що буде все добре.
Дуже-дуже сумую за Настею, за Настю мені не вистачає. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео. Люблю, цілую.